Парасюк і пані Верещук.
Конкретно з ким буду працювати? Веду величезну кількість перемовин.
Ні, ну ваші політичні переконання. От скажіть, хто ви за політичними переконаннями? За політичними поглядами? Хто ви?
Я вам поясню одне. Я давно закінчив вірити в дурні популістичні ідеї всіх інших партій. Для мене одне, стоп, стоп, для мене тепер є одна ідея – Україна. І це дуже важке питання з того, що його дуже, взяти легко на гачок. Які політичні переконання? Та проукраїнські, всі, які тільки можна бути. Якщо ми хочемо це питання розвернути, я розверну. Стосовно з ким буду об'єднуватися, почекайте, потім відповімо, якщо ви маєте ще запитання, відповім. Стосовно з ким буду об'єднуватися, я веду перемовини з комбатами, з людьми, які були з Майдану, розмовляю з журналістами і всіма. Дуже багато хто з них використовує партію чисто як технічний момент, щоб прийти в Верховну Раду України. І таке саме питання йде по мажоритарних округах, де дуже багато нормальних людей з самовисуванцями. Я їх буду підтримувати і буду максимально прикладати зусиль, щоб вони перемогли. Дякую.
Дуже дякую вам за відповідь. Ваша відповідь.
На жаль, в нашій державі дуже мало ідеологічних партій, які би містили в своїх програмних цілях національні і ідеологічні тези.
Ні, запитання про ваші політичні погляди.
Так, якщо брати про мої політичні погляди, то я є правим центристом.
Правим центристом.
Так.